Приклад. Ви знаєте, як я ставлюсь до е, Петра Олексійовича. Але декілька днів тому я бачив в телеграм-каналах пишуть: «О, ви подивитесь, у нього Зілі, там где-то там на, на этот, Лейба Зілі».
Да.
Послухайте, ну, давайте говорити відверто. Ну, он реально миллиардер. Ну, да. Бля, он что, не может себе позволить, блядь, да, он что, не может пойти, блядь, за тысячу долларов купить себе э, футболку или там свитер или куртку Зілі.
За декларацією.
Ну, це не потрібно. Але коли ти, Маркарова, ти не в опозиції, а ти представник влади. Якщо навіть ти маєш гроші, ну ти не повинен одягатись так дорого, коли твоя держава воює. Якщо б не було б війни, якщо б ми сьогодні не мали б стільки боргів, маю на увазі наша держава, наша країна, да, нема питань.
Угу.
Ти теж можеш одягатися, як ти хочеш, якщо у тебе є декларація. Але коли ти представник влади, і ти кажеш, що я в Америці це Україна, і ти одягаєш там одяг на себе на, за сто тисяч доларів, а послухай, до тебе питання, так зніми, слушай, віддай на Збройні сили. Що це таке?
Так, так.
І вони будуть праві.